Всім привіт! З вами Віталік, і сьогодні хочу показати обзор мого будинку. Якщо схочете, можете собі такий самі побудувати. Як побудувати цей будинок, я покажу в наступному відео. І ще вибачайте, що так довго не виходили відео. Були проблеми. Так. Так. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Завантаження світу, добре. О. Так. Ось я вже в польоті був, як добудовував, то я доробляв, хотів зробити, подивитися, що вийшло. Ну ось, у мене лаги, ще раз кажу. Ну, такий у нас будинок, я ліпше зійду на землю. Вибачайте, я би мав за логікою облітати будинок, щоб показати, який він на вигляд. Буде так, ну такий во він є ззаду. Тут голову я почепив, це тут така кабінка, посидіти можна. Стіна навкруг будинку цілого. Це тут у нас такий балкончик. Як бачите, прапор України. Тут у нас стоять таблички, на яких написано: "Слава Україні! Героям слава!" Це у нас міст через ріку, як бачите, там ріка. Ну, зараз, от як чуєте, потік води йде. Тут теж у нас прапор знаходиться. Коротше, щось таке. Ну що, зайдемо всередину цього будинку. Ще раз кажу, будинок я буду будувати в наступній серії, показувати, як побудувати. З боку цього, напевно, буде стояти. Ну що ж, ми от всередині. Тут декору мало, якщо хочете, можете мені ще щось так предложити, що би ще додати сюди. Тут у нас підлога автоматична з освітленням, як бачите, нажму на рычаг, світло виключиться. Якщо нажмемо, то включиться. Ой, ну тут рычаг, важіль коло дверей, так що будуть і двері відкриватися. Зайдемо в нашу спальню. Бачите, мішка. Ну, тут у нас тут така звана спальня, тут ви можете собі щось почепити на ці рамки, скриня, ліжко, бумбокс, можна послухати музику за бажанням, стійка для блінів, комп'ютер, можна щось, ігри пограти чи ще щось типу того, книжки, можна книжки почитати, ну ви зрозуміли. Ну що, спальню показав, далі йдемо в наші бесідки, так звані.
Що ж, тут таке собі, тут теж можна щось додати. Я просто не додавав, щось забув. Та й, ну, тут таке, тут теж освітлення є м'якеньке таке. Так, одна бесідка показана. Йдемо ось тут бесідочку. Тут скло, піщаник. Все добре обдумано. Тут підлога теж на важіль, як бачите, там два важіль стоїть. Ой, важіль стоїть. Віконця такі без скла. Ну, столик, можна посидіти. Тут з друзями поїсти, там поговорити, там голови, як бачите, стоять. Голови можна поколекціонувати. Колекція така міні. Лаги. Що ж, ну тут у нас сходи. Тут у нас такі лампи. Лампочки. Лаги, вибачте. Книжні полиці, можна взяти собі книжки почитати. За бажанням, ну, під кожну лампу теж є така поличка стоїть. Тут теж таке саме, як і на першому поверсі. Тут, як бачите, вже веде на дах. Самий. Відкриємо двері, щоб зайти. Так, тут так, у нас тут таке ось стоїть. Ну, тут у нас зачарувалка знаходиться. Тут декору, можна сказати, майже нема. Просто я не знав, що би таке додати. Якщо хто хоче, за бажанням може підказати. Просто прошу. Тут у нас балкончик. Такий балкон, тут квіти, саджанці у вазонках. Якщо це так дивитися, класно виглядає. Можна помилуватися краєвидом. Правда, в мене прорисовка мала, що я спеціально малу поклав, би менше лагало. Тут у нас голови стоять. Тут ви можете собі стояти. Тут у нас може бути склад. Хто собі де хоче. Тут у нас книжні полки, книжні полиці теж стоять тако. Ну що ж, ну, дім сам показав. А ні, ще не показав, ще йдемо на дах. Самий дашок. Двері закриємо. Так. Тут у нас на даху аж такого немає. Я тут таке зробив, типа, лампи, щось типу ламп. От лампи щось стелі, до стелі причіплені такі, що звисають. Тут теж можна щось додати, але я думаю, я нічого не додаю, я не знаю. От такий у нас дашок з лампами. Багато дуже ламп. Так і дуже багато. Ну що ж, вийдемо на двір. Думаю, хату я показав. Будинок наш. Здається, вся тут у нас, як бачите. Теж тут така лампа, а над лампами полиця. Ще раз повторюю, можете ще підказати мені, який би ще тут стиль декору додати. Якщо хтось хоче, як ні, то, ну, то ні. Цей будинок я будував недовго, зразу за день, в один день. Як почав, так і за один день закінчив.
Ну що ж, думаю, закінчую. Хату я будинок показав. Вийшов так, думаю, ну, красивий. Ну, мені так здається, вам, ну, хто собі як хто як хоче. Так собі думає, так не думає. Ну що ж, всім спасибі, що були зі мною, що подивилися це відео. Буду дуже радий лайку. Файний, кладіть гарні коментарі. І підписуйтесь на канал. Всім спасибі. І до побачення. Вибачте.